Привіт! Вітаю вас у новому уроці мого безкоштовного курсу по розвитку соцмереж. Якщо ви раптом вперше потрапили на мій канал, і саме на мій безкоштовний курс, тут я вам залишаю посилання на першу лекцію, з якої я дуже рекомендую починати. Там я пояснюю взагалі, що це за курс, як його проходити, а також розповідаю, як отримати доступ до безкоштовного боту, який буде видавати вам додаткові матеріали. Також дуже важливо йти поступово від першої лекції, а вже потім доходити до четвертої, тому що так ви будете збирати стратегію в цілісну купу. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 7 років. І сьогодні тема нашої лекції – цільова аудиторія. Що це, навіщо вам взагалі це потрібно, як вам це допоможе у житті і розвитку ваших соцмереж. Тож, давайте починати. До речі, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Що взагалі таке цільова аудиторія, чому про це говорять, чому це важливо і чому не можна пропускати цей урок? По суті, цільова аудиторія – це люди, яким цікава ваша експертність, а також ваша особистість. Але тут важливо розуміти, що цільова аудиторія – це не всі люди, яким потрібен ваш продукт або послуга. Тобто, умовно, якщо у мене собака, я не є цільовою аудиторією кожного бренду, який робить корм. Або там кожного бренду, який, я не знаю, випускає смаколики, чи одяг для собак, чи ще там щось. Навіть якщо бренд позиціонує себе, там, у мене французький бульдог, якщо бренд буде позиціонувати себе як там, я не знаю, щось для французького бульдогу, не факт, що я буду їх цільовою аудиторією. Якщо я у вас запитаю, хто ваша цільова аудиторія, і ви мені відповісте дуже розмито, що це там жінки, там, я не знаю, власниці французьких бульдогів, це буде неправильною відповіддю. Тобто не є правильним говорити дуже розмито, що моя аудиторія – це умовно всі, хто там, не знаю, п'є каву зранку. Також невірним буде казати, що моя аудиторія всі, хто п'є каву зранку саме з капсульної кавомашинки, тому що в мене капсульні там ці штуки. Це все буде омана. Тож, як правильно визначити свою цільову аудиторію? Коли ми говоримо про особистий бренд, люди можуть купувати у вас не тому, що ви експерт, але й тому, що щось у вас чіпляє цих самих людей. Тобто ваша особистість, ваші якісь вподобання, ваші погляди на життя. Тому для того, щоб вірно визначити нашу цільову аудиторію, нам потрібно розуміти, що у цих людей не виходить. Да, наприклад, якщо ми розглядаємо нішу тренер, ваша цільова аудиторія, до прикладу, люди, дівчата, жінки, чоловіки, які хочуть схуднути, але їм це не вдається, вони хочуть зробити це вдома. Тобто в них не вдається регулярно займатися спортом саме вдома. Друге, чому їм потрібна ваша послуга чи продукт? Да, яка в них взагалі потреба, яке бажання і навіщо їм це взагалі потрібно? Бо якщо ми, наприклад, знову ж таки говоримо у форматі тренера, Всі люди, які хочуть схуднути, не будуть потребувати саме тренера індивідуально. Вони можуть хотіти групові тренування або взагалі хотіти просто дивитись вас на YouTube. Ну і, звичайно, треба розуміти, що у цих людей болить і як саме ви можете допомогти їм цю біль вирішити. Коли ви людині імпонуєте як експерт, да, тобто ваша експертність, ваше розуміння, Коли ви людині імпонуєте як експерт, тобто ваша експертність, те, чим ви займаєтесь, коли ви імпонуєте як особистість, і людина розуміє, чим ви можете їй допомогти, вона готова вам платити гроші. Умовно, повернемось до тренера. Якщо я хочу схуднути і мені потрібні групові тренування, я напишу, наприклад, в пошук Instagram «тренер онлайн». Я там знайду якусь кількість тренерів, подивлюсь їх сторінки, одразу я буду там звертати увагу на якісь свої фактори, да, чи приємна мені людина. І далі я буду дивитись, чи є взагалі той формат, який мені потрібен. Якщо він точніше буде, але він буде не анонсований, я все одно піду далі. Це якраз про упаковку, про це ми будемо говорити в наступній лекції. А розуміння вашої цільової аудиторії, портрету ваших потенційних клієнтів – це розуміння, який контент вам створювати. Коли ви чітко розумієте, кому ви можете допомогти, хто ці люди, які у них потреби, болі, заперечення, ви можете з легкістю створювати контент, тому що будь-який контент ми беремо саме з цих факторів. Тобто, коли ви не розумієте, хто ваша цільова аудиторія, у вас починається хаос, вигорання, ви не знаєте, що вам робити, куди тікати, на ваш контент не реагують, люди з нього не купують, і здається, що ви робите просто в нікуди. Найчастіша помилка – це коли роблять нецільовий контент. До прикладу, той самий тренер. Ви шукаєте собі клієнтів, а робите контент на інших тренерів. Тобто там контент про те, як правильно організувати онлайн-тренування, або про те, там, що мені потрібно підготувати до онлайн-тренувань. Клієнтам байдуже, їм, дійсно такий контент не важливий. От якщо ви їм розповісте історію, як завдяки, якщо там місяць тренувати з вами онлайн, що може змінитись в їх житті, от тоді їм буде цікаво, тому що це вже цільовий контент саме для них. Люди не люблять корисну користь, люди не люблять, коли їх вчать. Також, якщо ви робите контент раз на рік, вас також не будуть помічати і не будуть у вас купувати. Дуже часто стається так, що наша цільова аудиторія – це ми декілька років тому. Да, якщо, наприклад, знову ж таки, ви тренер, ви ведете онлайн-тренування, ви можете згадати себе якусь кількість років тому, коли ви тільки починали опановувати цю сферу. Бо навряд чи ви народились з цими навичками, да? Навряд чи ви народились зі здоровим тілом, да, і з якоюсь гнучкістю, да, якщо ми говоримо про якийсь там пілатес, до прикладу. Тобто, роблячи контент, намагайтесь як уявляти портрет своєї аудиторії, так і згадувати себе, коли ви тільки починали. Тому для того, щоб визначити і раз і назавжди, скажімо так, розібратись, хто є вашою цільовою аудиторією, А я вам пропоную провести дослідження по методу 3W, тобто who, what, why. Де у нас who – це хто, хто ці люди, what – що, що вони хочуть отримати, і why – навіщо це клієнту, які болі має. Давайте розберемо на прикладі нутриціолога. Who – дівчата, що хочуть позбутися зайвої ваги. What – позбутися зайвої ваги та навчитись збалансовано їсти. І why – щоб худнути без голоду та стресу. Да, тобто в схудненні можна обрати багато різних шляхів, але от цільова аудиторія саме цього конкретного нутриціолога з прикладу – дівчата, які хочуть худнути без голоду та стресу. Мінімально у вас вийде 2-3 сегменти вашої цільової аудиторії. Більш детально про це я розповідаю у своєму чат-боті, у гайді, який ви можете отримати, написавши кодове слово, яке ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви раптом не дослухались на початку і не передивились першу лекцію, ось вона, обов'язково поверніться, там я розповідаю, як отримати доступ до цього чат-боту. Кожного разу після виконання цього завдання згадуйте свій портрет клієнта. І коли робите контент, думайте, чи відреагує певна людина, тобто певний сегмент на цей контент. А як взагалі в подальшому вам розкривати свою експертність? Коли ви от зрозумієте свою цільову аудиторію, вам вже захочеться ділитись, да, якимись корисними дописами для неї. Що важливо розуміти в експертних публікаціях? А не робіть пости пояснення, не робіть те, що людина може знайти в Google чи запитати у чату GPT. Да, тобто якусь банальну інформацію люди можуть самі знайти в інтернеті, вони не будуть споживати цей контент і ви будете витрачати зусилля та час просто в нікуди. Експертну думку ми завжди намагаємось подавати через власний досвід, через власне мислення, власні думки. Тобто у нас є, до прикладу, тема, що таке маркетинг. Да? Я можу зробити такий там пост у себе в інстаграмі і розповісти. Але в цьому немає жодного сенсу, тому що для цього є якісь навчання, ChatGPT, Google і так далі. Але якщо я, наприклад, напишу пост, як маркетинг може змінити, або як маркетинг змінив моє ставлення до, там, я не знаю, соцмереж, розповідаю тут, це вже буде цікавіше, тому що це якийсь мій досвід, мої напрацювання, моя власна думка. І людям це завжди цінніше. Завжди цінніша та інформація, яка передається з досвідом, а не просто там скопійована з Гугла. Тут, да, можна згадати там школи чи університет, бували там вчителі, викладачі, які просто, да, там тарабанили все по книжці, і на їх уроках хотілося спати. А були такі вчителі, які розповідали завжди через історію, через якийсь досвід, через якусь власну призму, і їх завжди було цікавіше слухати і сприймати. Те саме працює у соцмережах. А для того, щоб робити і писати ці дописи, згодом продавати і просуватись, нам, звичайно, знову ж таки важливо розуміти, хто наша цільова аудиторія. Тому обов'язково виконуйте завдання цієї лекції, яке ви отримаєте у чат-боті по кодовому слову внизу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні лекції. Я вам бажаю удачі у виконанні завдання. До зустрічі вже у наступних лекціях!